Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу запропонувати вам страву, закуску, яка робиться надзвичайно просто. Це теж надзвичайно смачно і ще й корисно. Це така, як діп, найкраще підходить, мабуть, це слово, там, англійське. Нас такі речі називають намазка. Це буде авокадо з консервованим тунцем, з ікрою, і подаватися вона буде з овочами. Досить такий стандартний набір овочів, які можна просто, власне, діп робити в цю страву. І це буде там морква, селера, досить звичний такий набір продуктів. Тому зараз там розпочну, мабуть, якраз з овочів, оскільки все інше, це страва холодна, просто буде перебиватися в блендері, тому я підготую овочі, будуть огірки, морква, селера, власне, все те, що смачно їсти сирим, все те, що можна взяти вже там в руку, макнути. Тобто, по суті, це можна навіть як такий розібраний салат назвати, але там в іншій формі. Огірки я буду чистити, можна взагалі їх не чистити і нарізати там нечищеними. Мені більш подобається трошки все-таки зняти, вони там більш симпатичні. Їх просто почистити, порізати паличками. Товщина палички, чесно, це залежить від вас. Хтось там більш тоненький робить. Головне, щоб вона трималася, ця паличка, щоб можна було, власне, її опустити в цей діп, там, набрати трішки цього міксу. Тому я би там робив достатньо товстими. Ну і, в принципі, весь набір овочів такий, щоб це все виглядало яскраво. Тобто тут різні кольори, там зелена селера, помаранчева морква, перець червоний. Там це все надзвичайно гарно буде виглядати. Отже, огірки почистив і, мабуть, одразу перейду до моркви. Те ж саме кілька морквин, зараз там три візьму і начищу ще моркву. Овочі почистив. Я візьму тарілку, щоб складати нарізані. Оці огірки невеликі, їх можна такої довжини і залишати палички. Якщо гладкі ви купуєте, то там він довший буде. Дивіться по тому, як вам більше там сподобається. Можна довгі палички робити, там коротші. Це таке питання відкрите, тут немає якогось рецепту. Я ось приблизно ось такого розміру, вони непогано тримаються. Понарізаю моркву, можливо, навіть навпіл, оскільки досить довга. Тобто, щоб вони були, щоб було зручно їсти. Тому просто зараз Як і казав, це найдовший процес підготовки. Тут буде, власне, ось це, це нарізання усіх овочів. Сам діп, він готується швидко, всі інгредієнти там замішуються, перебиваються блендером, трішки додається там спеції і, і, і все. Тут головна підготовка – це, власне, овочі. Мені, особисто мені, в цій страві, напевно, з усіх овочів найбільше подобається, власне, поєднання моркви і цього діпа. Він буде достатньо солений, там буде ікра будь-якої там риби простої, типу тріски, чи оселедці, чи мінтая. Він буде достатньо солений, і поєднання з хрумкою і е, солодкою морквою завжди мені підходило найкраще. Комусь більше подобається огірок, який, знову-таки, теж е, гарно відрізняється, він освіжає. Тобто, але там, спробувати варто, мабуть, з кожним з овочів, які я зараз буду готувати. Для цього перець так само треба нарізати там паличками такі, щоб достатньо міцні були, щоб трималися. Перець можете брати будь-якого кольору, взагалі можна цю страву тільки з перцем їсти, і якщо ви купите так званий світлофор, як це називають, зелений, жовтий і червоний перець, це теж буде яскраво виглядати. У мене тут таке поєднання. У мене, наприклад, є завжди фактично усе, що потрібно для самого діпа, оскільки я тримаю вдома і авокадо, яке там гарно на сніданок підходить, і завжди є якийсь консервований тунець. Тобто зробити це інколи навіть роблю просто для себе, якщо чогось хочеться такого легкого перекусити і не хочеться надто багато часу витрачати на підготовку, і тоді беру тільки якийсь один овоч, зазвичай це морква, і мені цього достатньо. І тепер селера. Селера, мабуть, з усіх цих овочів найтакий спірніший. Комусь подобається, комусь не подобається. Я колись не любив, зараз для мене селера це такий, ну, не скажу улюблений продукт, але надзвичайно подобається. Власне, те, що раніше не подобалось селері, тепер подобається. Її цей аромат такий особливий. Якщо це гарна свіжа селера, це, ну, там неймовірне щось для мене. Відрізати можна усе зайве. І точно так само, плюс-мінус там розмір, бачите, з селери десь виходить три палички з одного стебла зазвичай. Ось і те ж саме, в залежності від розміру стебла, вийде там три-чотири палички, які просто потрібно теж нарізати.
Отже, овочі готові, зараз сам діп. Почну з того, що потрібно перебити тунець консервований і авокадо. Дуже важливо, щоб авокадо був стиглий, знову-таки м'який, інакше навіть блендер не впорається з цим твердим хрустом авокадо, це зіпсує там одразу весь смак. Для тунця неважливо, там шматочками він цілий, можна насправді взяти салатний, але раджу брати в воді морській, ну, соленій, а не в олії, оскільки якщо це шматочками, ви цю олію не дуже добре зцідите, а занадто жирний цей діп теж не, ну, не, не працює, скажімо так. Тому рекомендую брати тільки тунець в воді. І авокадо я зараз просто зберу в форму. Якщо залишилось трохи води, це ну, не страшно, все одно він не має бути надто густий. Отже, сюди тунець. Піде ще авокадо і один помідор невеликий для такої кислинки, додасть знов-таки ніби як рідини сюди. Можна ще додавати цибулю. Я не додаю зазвичай, оскільки це ну, найчастіше я роблю для там якихось компаній, коли багато людей, і коли всі починають це їсти, а він ще якийсь час стоїть, цибулевий запах він трішки перебиває, скажімо так, атмосферу свята. Тому, можливо, на вулиці це було би там доречніше, але якщо це відбувається десь вдома, то це не найкращий варіант. Отже, авокадо тут трішки подрібню одразу, щоб легше було блендером. Сюди ж одразу трішки е, соку лайма. Це може бути просто лимон, мені лайм більш ароматний і цікавий. І додаю трішки цедри, щоб це наситити таким, не знаю, екзотичним смаком. Сік. Е, буде ще кислота помідорна, тому поруч тримайте обов'язково е, там цукор, який я буду, чи пудру, що-небудь, що можна підсолодити. І помідор, про який я казав, теж швидко з насінням, ну, його не треба особливо там зачищати. Як кажу, надзвичайно е, проста страва.
І зараз, щоб легше було вже перебиватися, я додаю трішки олії оливкової, небагато. І буквально трішечки соєвого соусу. Далі вже весь смак буде робитися, коли я переб'ю ці всі інгредієнти. Я ще буду додавати ікру, про яку казав, і вирівнювати власне смак уже сіллю, хоча вона, можливо, і не знадобиться. Потрібен буде перець і цукрова пудра, щоб поєднати усе це разом. Отже, така достатньо гарна однорідна маса. Якщо десь залишились якісь шматочки, насправді це теж не є якимось там криміналом. Повірте, ви з'їсте усе це і так. І зараз я перекину в миску, де буду, в принципі, закінчувати. Сюди ще піде ікра, петрушка, яку треба буде порізати там дрібненько, яка трошки врятує колір. Отже, тепер я перекину. Отже, ікра тепер, можна її додавати зразу. Тут одна баночка ікри, я додаю усю. Зараз спробую перемішати. Головне гарно вмішати сюди саму ікру. Поки відставляю, і останній елемент перед тим, як я буду вже пробувати там смак, це петрушка. Знов таки, як я кажу, більше вона потрібна, щоб розвеселити цей колір. Смак вона теж додає, звісно, не без цього, але для мене її основна функція – це такий покращити трошки колір. Трішки петрушки нарубаної можна залишити, принаймні для там, презентації, для початку, і посипати ще зверху, щоб воно виглядало там яскравіше. Одразу сюди. Отже, тепер останні штрихи, так би мовити, перемішати. Одразу хочеться додати пудри, підсолити, як не дивно. Ще можна і додати перцю.
Самій страві е, як потрібно дати, ну, хоча б там кілька хвилин, там десять-п'ятнадцять, щоб насправді ці інгредієнти усі перебиті і те, що я там досолював, щоб вони ніби поєдналися ем, в один такий смак. Ну і не треба лякатись, якщо вона там якийсь час постоїть, верх буде темніти, це буде через авокадо, власне, окислення. Тут не врятує навіть лимонний чи лаймовий сік, все одно воно буде потрохи окислятися, але це ніяк не вплине на її смак. Можливо, ще трішки солі. Сам діп готовий. Я зараз пересипаю діп, вже готую там для презентації, прикрашу петрушкою, яку залишив. І поруч можна взяти трішки овочів. Овочі ви можете абсолютно спокійно е, нарізати досить багато, тримати їх в холодильнику і, власне, їх е, додавати тільки коли е, там закінчуються вже вони. Ось і, по суті, страва готова. Все надзвичайно просто. Отже, діп з тунцем, авокадо і ікрою, і також міксом свіжих овочів готовий. Легка страва, абсолютно не вимагає там якихось супер умінь. Дуже смачно, надзвичайно корисно, тому рекомендую спробувати і смачного.